Фармадол таблетки від головного болю.
Отже, в сніданку продовжуються щоденники війни. Сьогодні наша історія про прикордонницю Аліну Паніну. Вона була в Азовсталі, вона була в Оленівці, в найжахливіших колоніях в Росії. сімнадцятого жовтня вона повернулася із російського полону додому. І далі історія про Аліну. А за мить після сюжету ми з нею зв'яжемося і розпитаємо, як вона зараз. Дивимося.
Сльози самі котилися і все. І, напевно, ще з місяць ти боявся, боїшся проснутись і знову побачити себе в камері. Ну, це найбільший страх.
Цю дівчину звати Аліна Паніна. Їй двадцять шість років, і за своє молоде життя вона пізнала справжнє пекло. Пекло оточеної орками Азовсталі, пекло Оленівського полону і найстрашніше пекло російських колоній.
Там харчування ніякого не було взагалі, практично. Там е, звичайні дві столових ложки. Відношення дуже жахливе.
Минулої весни Аліна та її наречений Ілля мали одружитися, а восени закохані хотіли гучно відсвяткувати двадцятишестиріччя Аліни. День народження вона святкувала скромно і без нього, і річниці весілля теж не буде, бо не встигли розписатися.
Він знаходиться в Росії, в колонії, в місті Камишині. Ну, теж фотографії ні жодної немає з полону.
Аліна та Ілля – прикордонники, кінологи з Волинської області. дві тисячі двадцять першого їх переправили на службу в Маріуполь, і саме там, ранком двадцять четвертого, їхнє щасливе життя, в прямому сенсі цього слова, опинилося під дулом російських танків.
В п'ятій ранку ми почули дуже потужні вибухи, взриви. Ну, для мене це було страшно, тому що я якби не чула такого. Після чого ми нас зняли зі служби двадцять четвертого числа о п'ятій десь вечора приблизно. Ми приїхали на відділ, дополучили, доозброїлися і виїхали по заводам. Це був завод Ілліча, Азовмаш, Азовсталь. Ми виїхали на Азовмаш, на якому ми пробули до десятого квітня, до першого прориву в Україну. Ми, напевно, перші зустріли бій з піхотою.
Ситуація була складною. Ні провізію, ні боєприпаси в Маріуполь не було можливості підвозити. десятого квітня загнаним у кут оборонцям міста надійшов наказ йти на прорив. Прорватися не вдалося. Українських героїв накрила ворожа артилерія. Було багато поранених. Наречений Аліни зайнявся їхньою евакуацією на завод Ілліча.
В той день я останній раз бачила свого нареченого.
Сама Аліна наступного дня разом із вже легендарною тридцять шостою бригадою морської піхоти вирушила на завод «Азовсталь». Минулої весни ця спецоперація тримала в напрузі всю Україну. Військовим з «Азовмашу» вдалося дивом об'єднатися з військовими з Азовсталі. Наприкінці травня ситуація і на Азовсталі стала критичною. Тож наказом президента України захисники Азовсталі були вимушені здатися в полон. Аліна каже, жоден військовий цього не хотів. Краще смерть. Аліну привезли в Оленівку. Умови російського полону – це щось із фільмів жаху. Годували відвертими помиями. На вулицю виводили на п'ятнадцять хвилин. За місяці полону Аліна схудла на п'ятнадцять кілограмів.
Воду нам давали, у нас була звичай, звичайна питьова вода, вона була з креветками живими. Тобто там були такі організми жили. В душ, в душ водили нас приблизно раз на тиждень, але це теж було так дуже великим святом, тому що деяка зміна нас просила, щоб ми співали гімн або Д Н Р, або гімн Росії заспівали. Звичайно, дівчата відмовлялися. двадцять вісім дівчат в шестимісній камері. Тобто спали на підлозі. Якщо одна людина поверталась, відразу потрібно було всім повертатися в одну сторону, тому що місця не було.
Та найжахливіше сталося в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня. Аліна стала свідком військового злочину, який стався в Оленівці. Метрів шістсот її відділяло від бараку, де заживо горіли полонені українці.
Тут такий прозвучав дивний вибух, воно вистрілило і відразу заглушило. І почався дуже великий крик. Крик, гавкіт собак. Ну, всі просто, ми не розуміли, що трапилось. Ми думали, що наші хлопці на бараках зробили якісь, можна сказати, бастували. Якісь там, може, десь там хтось прорвався.
Пораненим українським військовим медичну допомогу надавали їхні ж полонені побратими залишками тих медикаментів, які вдалося забрати з Азовсталі. Тільки згодом російські палачі дали хоч якісь ліки.
І нам, певно, з тиждень говорили, що це Україна вбиває своїх, щоб їх не забирати. Ви їй нікому не потрібні. Після чого приїхала комісія Російської Федерації, вони доказали, що це був взрив зсередини. Після Оленівки першого жовтня нас вивезли до Росії. Вивозили нас літаками, з зав'язаними очима, зв'язаними руками, звичайними будівельними, ну, з такими стяжками.
м, грузовими літаками.
сімнадцятого жовтня в рамках обміну Аліна Паніна повернулася додому. І можна було б назвати цю історію хеппі-ендом, але для нашої героїні тоді, в жовтні, закінчилося тільки фізичне пекло. Її душа і думки і досі там, в полоні, разом із нареченим.
Аліна, доброго ранку вам.
Алін, вітаємо вас.
Аліна, раді бачити вас дуже.
Так важко після такого важкого сюжету, після всього, що ви пережили.
Добрий ранок.
Ми зараз ще під, під враженнями всього. Е, як так, це неймовірно.
І вибачте, що ви прожили це ще раз та побачили це все.
Як таке взагалі могло відбуватися в нашому житті? Аліна, чи є якісь відомості про вашого коханого? Чи є якась інформація, де він і як він?
Е, ну, тільки інформація, та, що я давала раніше, що він знаходиться в Росії, в колонії, в місті Камишині, і більше нової інформації ніякої не було.
Як ви зараз? Як ви тримаєтесь? І ви можете свій стан написати зараз? В якій ви точці моральній?
Е, ну, на даний момент я взагалі зараз знаходжуся в Литві на реабілітації.
Угу. Угу.
Мене відправили з госпіталя нашого військового. Е, ну, моральний стан, він, напевно, тільки покращиться тоді, коли він повернеться з полону. Е, тому що, на, ну, на жаль, я думками е, не тільки на певному місці з рідними, а думками з ним, там, і тому що я це проходила, я розумію, як там важко. І навіть звичайну чашечку кави випити, е, ти розумієш, що просто в нього цього на даний момент немає.
Алін,
Але, Аліна, після трьох місяців ви повернулися на службу одразу, після трьох місяців реабілітації.
угу.
От це такий, хоч трошки вас це якось
Так.
Це ваш вибір.
втамувало?
Так, я сама захотіла, ну, це, це моє було рішення, моє бажання, тому що коли ти е, загруж... ну, тобто себе е, роботою більше, по, ти себе погружаєш в роботу, е, тобі відволь...
Угу. Відволікаєшся від всього.
да, відволікаєшся, тобі легше просто вдається це все перенести і пройти.
Угу. Аліна, ви кінолог, і ми знаємо, що собаки так само потрапили в полон, собаки залишилися там у росіян.
Алін,
Як ви цей момент переживали?
Так.
Чи ви розуміли, куди забрали цих собак, чи їх вбили, чи вони далі залишаються там з окупантами?
Кожен день, коли я була е, в Оленівці, я е, намагалася вийти на вулицю або стати біля віконечка. Собаки кожен ранок, це було сьома ранку, і о десятій вечора вони починали гавкати. Вони мене, ну, чули, вони були недалеко від мене, е, і вони своїм гавкотом подавали, що вони, ну, тобто є на місці.
Е, Після чого приходили їхні кінологи і в мене запитували, як звуть собак, на що вони поставлені, тому що вони дуже розумні, вони вас почали е, шукати взривчатку.
Угу. Угу.
Е, І коли мене вивезли до Росії, після чого обміняли, я вже тоді знайшла волонтерів, вони з'їздили туди в Оленівку, і в Оленівці вже сказали, що собак віддали кінологам в Донецьк, і що вони зараз знаходяться там.
Угу.
Але знаючи просто своїх собак, що вони команд других, других людей не будуть слухати.
Угу.
Це саме прикро, що просто собаки відчували, коли мене вивозили, що, ну, тобто, мене забирають від них.
Ми бачимо, зараз дивимося оці світлини і розуміємо, наскільки вони, так, наскільки вони, навіть ці очі, якими вони дивляться на вас, вони прив'язані до вас дуже сильно, але розуміємо, що коли ви повернулися на роботу, вам, я так розумію, дали нового вихованця, так?
Це щось. Як діти просто.
Дали собачку, з якою ви зараз працюєте.
Знайомі, так, знайомі мені подарували собачку, і зараз по приїзду з Литви я відразу відправляюсь на навчання в Великі Мости з нею. Це Челсі, її звати. Ми відправляємося з нею на навчання в Великі Мости на три місяці.
А є якийсь шанс, що ваших вихованців тих повернуться, не повернуться? Ви як отак оцінюєте ці шанси?
Ну, я надіюся, надіюсь, що, можливо, якісь волонтери знайдуться, які а, знайдуть зв'язок з тими кінологами, які утримують їх в Донецьку.
Угу.
І я вже говорила, за будь-які кошти, які би там вони не хотіли, я викуплю їх тільки аби забрати, тому що ці собаки для мене дуже дорогі. Вони е, не один раз мені спасали життя на Азовсталі і на Азовмаші.
Ого. А як, як? Вони пос...
А на що вони були навчені? Так, як вони? Вони рятували життя ваших побратимів?
Вона чорна, це була Джесі, вона навчена була на наркотики, а моя була навчена рижа Соня на сигарети.
Ага. Все.
Ага.
Вони просто, коли, коли вони були вже на Азовсталі, вони трошки побачили війну, ці обстріли, почули, вони почали своєю поведінкою показувати, що мають бути дуже великі потужні обстріли. Вони починали скавуліти, і вже хлопці тоді дивилися ну, по собаках, по реакції собаки, по поведінці, і відразу готувалися до, ну, тобто, до обстрілу, до певної ситуації.
Угу, угу.
А під час переправи вони спасали мені життя тим, що вони в деяких, в деякі моменти мене відводили від місця потрапляння, ну, наприклад, міномета. Вони відводили, і там, де я стояла, просто туди воно потрапляло. Собаки мене просто забирали звідти.
А як вони відчували? Слухайте, вони ж навчені на інше.
Відчувають.
Це якась гіперчутливість абсолютно, так?
Собаче чуття, так.
Да, це собаче чуття в них дуже-дуже в рази більше, ніж в людини і запах, і взагалі відчуття.
Ага.
Тому цим собакам я дуже, як сказати, вдячна, і вони для мене багато значать.
Знаєте, хочемо побажати, щоб їх таки повернули. Можливо, справді знайдуться люди, які просто зможуть їх звідти вивезти і повернути вам. Алін, про що мрієте?
Дякую.
Окрім...
Мрію, щоб скоріше це все закінчилось, щоб був вже у нас мир і спокій в Україні, щоб менше гинули наші хлопці, наші побратими і наші військові взагалі. Мирне населення, щоб менше гинуло, щоб не бомбили вже наші міста, щоб можна було прокидатися і не боятися, що може щось трапитись. І, звичайно, щоб всіх повернули, всіх, які тільки знаходяться там в полоні, тому що дуже важко там.
Ми вітаємо вас з тим, що минулого тижня вас нагородили орденом за мужність третього ступеню. Ми бажаємо вам швидкого повернення з реабілітації, повернення вашого коханого з полону, ваших підопічних, які ми віримо в те, що вони живі і чекають на зустрічі зі своєю господинею. І перемоги всім нам. Дякуємо вам, Аліно.
Дякуємо.
Дякую вам велике.
Спасибі вам. Тримайтесь, будь ласка. Отакі у нас щоденники війни зараз. Давайте вдих-видих, паузу, повертаємось. У нас сьогодні день поезії міжнародний теж, і у нас є чим його відзначити.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.